Кардинала Української греко-католицької церкви Любомира Гузара поховали в крипті Патріаршого собору в Києві. Попрощатися з колишнім головою греко-католиків прийшли тисячі людей. На церемонію поховання до собору з'їхалося близько шестисот священнослужителів з різних єпархій України та з-за кордону. Любомир Гузар помер тридцять першого травня на вісімдесят п'ятому році життя після тяжкої хвороби.
Щоб попрощатися з блаженнішим Любомиром Гузаром, шикувалися черги. Кілька тисяч простих людей прийшли віддати йому останню шану. Дехто знав кардинала особисто. Сестра Меланія опікувалася резиденцією блаженнішого Любомира.
Він дуже часто говорив, говорив про молитву, про тишу. І останнє, те, що так мені запало в серце, те, що він згадував про те, щоб бути людиною. Він говорив, що він старається бути людиною.
Понад шістсот священнослужителів з різних єпархій не лише України, але й світу приїхали до Києва, щоб взяти участь у заупокійній архієрейській літургії. Владика Богдан прилетів зі Сполучених Штатів.
Коли ви приходили до Блаженнішого, він завжди питав, чим можемо вам допомогти? Він це робив і в англійській мові, і в українській мові, коли вітався з іншими людьми. Вони завжди його пам'ятали як того, який є добрий, розважний, який готовий допомогти.
Із Ватикану на прощання приїхав папський легат Кирил Василь. Він був знайомий з Любомиром особисто, відколи приїхав до Риму.
Блаженніший Любомир, він втрачав зрак. То значить, людина, може, не має того світла фізичного, але більш як бракувало того фізичного світла, то виявляв дійсно через свою персональність, через свою діяльність, через свої слова це внутрішнє світло. І
Були тут не лише греко-католики, а й багато представників інших конфесій. Нинішній же голова Української греко-католицької церкви Святослав порівняв Любомира з Кобзарем.
Отакий то перебеньки, старий і сліпенький, заспіває весільної і сльози зверне. Я думаю, що краще оспівати Кобзаря нової незалежної України неможливо.
Приїхали на прощання й рідні Любомира Гузара. Вони живуть в Америці. Племінник Роман ділиться. Спілкування з Любомиром для них було найбільшою радістю.
Ми щиро дякуємо за те, що ви збагатили наше життя, будучи нашим веселим, мудрим, улюбленим вуйком.
Після літургії блаженнішого Любомира Гузара поховали в крипті Патріаршого собору на лівому березі Дніпра, у тому самому соборі, що збудували з його ініціативи. Олена Близнякова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.